Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Закликаю вас підписуватися на наш канал, ставити свої уподобайки, пропонувати нам теми для нових розмов, дискутувати з нами і нашими гостями. Мене звати Ігор Гулик, і зараз ми поговоримо про глобальний південь. Термін відносно новий, але коли зараз зайти у пошуковики, то можна знайти чимало згадок про нього. Що таке глобальний південь? Це країни Африки, Латинської Америки і частково Азії. І важливість цих країн особливо виявилася під час підготовки і проведення першого саміту миру у Швейцарії. Тоді заговорили про необхідність залучення якомога більшої кількості представників країн саме з глобального півдня. І сьогодні ми про це говоритимемо з головною консультанткою Національного інституту стратегічних досліджень Аліною Гриценко. Вітаю вас, пані Аліно.
Доброго дня.
Отже, українське керівництво все частіше говорить про проведення перемовин з Росією. І для цього готується навіть другий саміт миру, на який прагнуть усілякими способами залучити і представників з Москви. І, власне кажучи, з цієї нагоди Кулеба побував у Китаї, а зараз він перебуває на африканському континенті. З'явилося чимало різноманітних формул миру, окрім формули української, формули Зеленського, з'явилася так звана китайсько-бразильська ініціатива, з'явилися публікації Джонсона, з'явилися публікації Помпео. Як ви оцінюєте перспективи усіх цих проєктів?
Ну, щодо китайсько-бразильської, то це так званий китайсько-бразильський політичний консенсус, який включає в себе 6 пунктів. І вони досить загальні, не конкретні, тобто це не якийсь roadmap, це не дорожня карта, яка передбачає конкретні кроки для встановлення сталого миру в Україні. 6 пунктів, шостий взагалі, в принципі, не стосується України, який там містить в собі заклики жити всім в мирі, в дружбі, в злагоді і не порушувати по можливості ланцюжки постачання. Тому це такі досить розмиті формулювання, насправді. З позитиву там є вже більш конкретний заклик до Росії, хоча Росія там прямо не згадується, заклик не застосовувати ядерну зброю, плюс будь-яку іншу зброю масового знищення.
Це вже, в принципі, натяк на те, що Китай втомився від постійних погроз і шантажу ядерного з боку Російської Федерації. Але це ініціативи, які по великому рахунку не спрямовані, я маю на увазі китайсько-бразильський політичний консенсус, це документ, який не спрямований для того, аби практично встановити мир в Україні. Це більше такий піар-документ, спрямований на те, аби закріпити за Китаєм роль країни-миротворця, роль країни, яка прагне розв'язувати різноманітні конфлікти в різних регіонах світу мирним шляхом за допомогою мирних інструментів, таких як діалог. Як це реалізувати на практиці, насправді сказати дуже важко, тому що, я ж повторюсь, там дуже такі теоретичні, загальні абсолютно речі вказані, з якими важко не погодитись, тому що коли Китай пише, що Росія не повинна, ну тобто Росія, да, не згадується прямо, але мається на увазі, тому що Росія є єдиною ядерною державою в цій війні, що не треба застосовувати ядерну зброю, зброю масового ураження, ну, з цим пунктом важко не погодитись. Коли Китай закликає до територіальної цілісності всіх країн, важко не погодитись. Але це все по великому рахунку такі дипломатичні трюки, дипломатичні інструменти, спрямовані виключно до того, аби Китай зміг отримати іміджеву та репутаційну вигоду. А як це практично реалізувати на практиці, ну практично неможливо насправді, тому що немає прописано покроково, які саме конкретні речі повинні бути здійснені, досягнуті для того, аби, наприклад, знову ж таки, повертаючись до питання про ядерну зброю, змусити Росію припинити свій ядерний шантаж. Тому ініціатива, ну, нехай висувають, принаймні вони таким чином намагаються робити вигляд, що вони так чи інакше залучені в російсько-українську війну. Лі Хуей зараз знаходиться, зробив ще чергове турне по різним країнам так званого глобального півдня. Є різна інформація про те, скільки країн підтримують цей так званий консенсус. Лі Хуей заявляє про 110 країн, хоча, якщо не помиляюся, свою підтримку цьому консенсусу визнали поки що офіційно Туреччина та Південно-Африканська Республіка. Тобто це все іміджеві такі репутаційні кроки з боку Китайської Народної Республіки для підтримки власного обличчя, скажімо так. А практична реалізація залишається під дуже великим питанням.
Продовжимо про Китай, про візит до цієї країни нашого міністра закордонних справ сказано було чимало, але однак після цього візиту президент Зеленський заявив, що Китай має важелі, щоб вплинути на Росію, аби та припинила війну. Що мав на увазі президент і чи справді Китай має такі важелі?
Китай має досить обмежений інструментарій в тому, що стосується впливу на Російську Федерацію. Тобто конфлікт не завершиться одним дзвінком Сі Цзіньпіна до Путіна, який буде вимагати чи то під тиском, чи то якимось чином іншим методом від Путіна вивести війська з усіх окупованих територій України. На сьогоднішній день Китай нікуди не поспішає. Китай планомірно продовжує приваблювати Росію в свою пастку економічну. Економічна залежність Росії від Китаю дедалі збільшується, і пізніше потім Китай зможе це перетворити, конвертувати на політичний вплив. На сьогоднішній день такий інструментарій дуже обмежений, тому що Китай, в першу чергу, завжди думає про власні вигоди, і його позиція не стільки проросійська, скільки прокитайська, тому що для Китаю Росія є дуже важливим активом з багатьох причин. Це і безпекова, це безпека на кордоні, вони мають протяжний кордон більше 4000 кілометрів. А це і для Китаю важливо продовжувати фінансувати російський режим, щоб зберегти його антиамериканську спрямованість. А режим в Кремлі, по великому рахунку, зараз можна назвати прокитайським. Для Китаю це дуже вигідно у своїй конфронтації з Заходом, ідеологічному протистоянні. Росія тут дуже важливий партнер. Саме партнер, а не союзник. Вони не мають жодних зобов'язань один перед одним. От, наприклад, такі документи, як гарантії безпеки, які нещодавно Путін підписав з Північною Кореєю, коли був у Пхеньяні. Між Китаєм та Росією такого немає. Тому Китай завжди думає виключно про власні вигоди. Якщо Китай бачить якусь загрозу своїм інтересам, то тут одразу координація і кооперація з Російською Федерацією згортається. Якщо Китай розуміє, що може отримати батога у вигляді вторинних санкцій, то тут китайські банки гальмують співпрацю з російськими клієнтами. Тому важелі впливу на сьогоднішній день в Китаю досить і досить обмежені. І можна зробити висновок, що якщо справа не стосується якогось питання, яке має глобальне значення, глобальну важливість і може безпосередньо вплинути на Китай, наприклад, ядерна безпека, то тут Китай поки що утримується від тиску на Росію для того, аби продовжувати реалізовувати власні національні інтереси за рахунок Росії.
Зараз Кулеба поїхав до Африки. Це континент, ну, скажімо так, м'яко незвіданий для української дипломатії. І це континент, де якраз відбувається протистояння, ну, скажімо так, конкуренція Росії і Китаю. Якими можуть бути наслідки цього візиту Кулеби до африканських країн?
Щодо наслідків цього четвертого турне міністра Кулеби, то наслідки в плані їхнього позитивного якогось ефекту або успішності не будуть масштабними, тому що цього разу міністр Кулеба обрав країни, які важливі в будь-якому випадку, але не є регіональними лідерами, не є там лідерами економічними в регіоні, Замбія, Малаві і так далі. Це країни досить бідні, аграрні, але тут Україна для них є важливим гравцем на ринку продовольства, є дуже, дуже значним контриб'ютором у продовольчу безпеку цих країн і взагалі африканського континенту в цілому. Ми зараз step by step, крок за кроком розширюємо нашу дипломатичну присутність, інформаційну присутність в Африці. Це теж не швидкий процес, і нам це важливо в контексті, знову ж таки, боротьби за політичну підтримку серед африканських країн і витіснення звідти російської пропаганди, російських наративів, які поширюють дезінформацію про Україну. Ми це робимо крок за кроком, поступово налагоджуємо двосторонні відносини, відкриваємо нові посольства, і це все в стратегічній перспективі матиме дуже позитивні для нас наслідки і ефект. Щодо протистояння Росії, то насправді там не протистояння або конкуренція між Росією та Китаєм. На фоні виходу з континенту таких впливових західних гравців, як США та Франція, на фоні, по суті, закату епохи Франц-Африки, присутності французької на континенті, створюється свого роду вакуум впливу. І туди зараз заходять, бо це дуже потужний ринок, туди заходять позарегіональні гравці, такі як Китай, Індія, Японія, Південна Корея. Всіх зараз цікавить Африка. І Росія в порівнянні з цими державами має набагато менші шанси виграти цю конкуренцію. Росія в Африці використовує дуже схожу стратегію до, наприклад, Латинської Америки або Азії і підтримує двосторонні відносини переважно з тими країнами, які є, по суті, аутсайдерами. В Латинській Америці це Куба, Нікарагуа, Венесуела, Болівія, в Азії КНДР, в Африці це переважно от Малі, Нігер, ЦАР, наприклад, і так далі. Плюс для Росії там важливо створити видимість присутності. Це в будь-якому випадку можна продати внутрішній аудиторії, в тому числі, як перемогу, дипломатичний успіх, нібито подивіться, попри те, що Захід розірвав з нами стосунки, ми все одно маємо друзів по всьому світу. Тут питання не в кількості, але в якості, так? Тому що Малі, Нігер, Буркіна-Фасо, країни, де заправляють воєнні хунти, де країни бідні, і там, де найпростіше для Росії зберігати свою присутність. Наприклад, у цих трьох країнах, які я зазначила, які утворюють так звану Конфедерацію держав Сахеля, вони зараз там, росіяни, присутні завдяки приватній військовій компанії «Вагнер». Вагнер захищає тут І свої інтереси в тому числі, тому що по великому рахунку Вагнер зараз перетворився на компанію, яка надає послуги з охорони насправді. Тому допомагає, наприклад, Малі підтримувати їхню боротьбу проти туарегів, які прагнуть заснувати незалежну державу Азавад на півночі країни. В інших державах Вагнер підтримує економічні інтереси, захищає економічні інтереси Росії. В тому, що стосується політичного впливу, з багатьма країнами Африки дійсно в Росії залишається досить високий рівень політичної довіри, тому що Росія продовжує сприйматися як колишній СРСР, і на Росію дивляться через якраз призму тих спогадів ностальгічних, тому що саме СРСР підтримував досить активно новоутворені країни під час процесу деколонізації, навіть надавав озброєння, тому певний рівень вдячності Москві залишається серед окремих країн. Ну, в якості демонстрації можна навести такий приклад, як в 2019 році був перший в історії саміт Росія-Африка. Він був на території Росії, були запрошені всі 54 держави континенту, і вони всі приїхали. Делегацій їх було 54, 45 з них були на рівні голів держав. Тобто 2019 рік, вже п'ятий рік війни в Україні, але африканські країни настільки от підтримували досить тісні політичні, дипломатичні зв'язки з Російською Федерацією. Тобто це дуже показово. Другий саміт відбувся минулого року, все одно була досить велика репрезентація країн, 17 країн тільки були на рівні голів держав. Це все одно теж дуже показово, що в 2023 році, попри подальшу дипломатичну, економічну ізоляцію Росії, Африка все ж таки готова підтримувати зв'язки з Росією, тому що в Росії вони бачать свого роду антагоніста Заходу, антагоніста колонізатора, тому що Росія не сприймається як колоніальна держава або як колоніальна імперія. Вони навпаки сприймають Росію як країну, яка протистоїть Заходу і тим країнам, які свого часу колонізували африканські держави. І зберігаються усі ті ностальгічні ресентименти. І довести щось зворотнє досить складно.
Я
Тому Росія там...
власне хотів запитати вас про це, тому що, ну, якби такою популярною чи мейнстримною ідеологією багатьох країн Африки є антиколоніалізм. І те, що Україна, по суті, веде зараз антиколоніальну війну з Росією, про це мало знає Африка. Чому, на ваш погляд, так слабо просувається цей наратив?
По-перше, ми систематично протягом останніх 30 років ігнорували цей напрямок зовнішньої політики, не були там присутні дипломатично, інформаційно на належному рівні і взагалі не грали з Росією на цьому полі в інформаційному просторі. По-друге, в Африці не можуть зрозуміти, як білі європейці їм розповідають про колоніалізм. <laughs> Плюс, ну, тобто в їхньому менталітеті от саме африканські держави, африканські народи зазнали зазнали такої трагедії, як колоніальна політика з боку білих європейських метрополій переважно і так далі. А як це так, що Україна, держава, яка теж зазнає яка бореться з неоколоніальною політикою Росії, в них це в голові не вкладається насправді. Тому просувати цей наратив про те, що Україна продовжує боротися з російським реваншизмом, неоколоніалізмом, доводити до них, що Україна боролася протягом століть насправді з Російською імперією, потім з Радянським Союзом, що десятиліттями пригнічувалася українська мова, українська культура, і були спроби з боку Московії знищити українську самобутність. Це все, на жаль, не знаходить відгуку з боку африканських держав. Вони не можуть зрозуміти, як це так. Європейці їм тут будуть розповідати про те, що це вони були жертвами колонізації, а не навпаки. Тому для них набагато так.
Я сподіваюся, що все-таки цей наратив стане домінуючим на африканському континенті. На жаль, час нашої програми вже добіг до кінця. Я вам дякую, пані Аліно, за вичерпні відповіді. Нагадаю, це була головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень Аліна Гриценко. А також нагадаю, що переглянути нашу розмову ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати наші маркери подій ви можете щобудня о 9:15, 16:15 та 17:15. Залишайтеся з нами.